Що ви бачите перед собою? Це скарб. Підписниця віддала мені антуріум у поганому стані. Перший і другий. Один з них має бути червоного кольору, а другий рожевого. І для порівняння моє чоловіче щастя, яке колись також виглядало ось так, і я його рятувала. Для початку дістаємо рослину з горщика. Всередині я бачу, що є частина здорового коріння, але навіть якби його взагалі не було, у антуріуму можна його наростити у воді. Прибираю усе сухе листя, погане коріння, обдивляюсь рослину з усіх сторін. Як бачите, мій антуріум росте не у звичайному ґрунті і почуваю себе більш ніж добре. Одна з головних помилок у догляді за антуріумом – це посадити його у важкий торф'яний субстрат. Варто пам'ятати, що антуріум у нас епіфітна рослина, тому я замішую йому дуже пухкий субстрат з додаванням моху, кори, кокосових чіпсів, для того, щоб коріння могло добре дихати, і підбираю йому горщик. Обираю пластиковий, який у мене залишився від орхідей, і заповнюю його субстратом. І те ж саме я роблю з маленьким антуріумом. І секретний інгредієнт – це добриво Аюдар, спеціальне для антуріуму, яке допомогло мені отримати рясне цвітіння мого чоловічого щастя.
Але
Окрім стимуляції цвітіння, воно також має інші властивості, які допомагають мені у порятунку задохликів. Завдяки корисним мікроорганізмам добриво захищає рослину від хвороб, збільшує її стресостійкість та допомагає зміцнити коріння і листя, що нам якраз і потрібно. З моменту пересадки пройшов місяць. Реанімація рослини – це дуже довгий процес, але я вже почала помічати перші листочки і перші корінці, які почали рости у субстраті. До цвітіння ще далеко, але рослина вже потихеньку починає оживати.